Всім привіт! Купила я на Тему отакий пилосос для машини. Уже пішла трошки там ним пилісосю. Короче, інструкція. Отака щоточка в комплекті, така трубочка і така шлангочка. Зараз підемо подивимось. Подивимось, як він працює. У нас он хмариться, мабуть, дощ буде. Ми сьогодні вранці збиралися поїхати у ліс з дітворою, подивитися на ліс рано утром. Ну, прокинулася в п'ять, о п'ятій ранку і якраз ішов дощ. Поэтому благополучно поїздка відмінилася. Я перевернулась на другий бочок і давай далі спати. Думали, після обіду поїдемо, ну, мабуть, уже і після обіду не поїдемо. Так, зараз підемо подивимося на пилосос. Клумбочка моя. О, трояндочка вже розцвіла. Сонечка наша. Анютини глазки, маргаритки, так як хотіла, так і посадила. Вон жовтенькі. Гарні такі вообще, мені так подобається. І тут. А, і чорнобривці ще ще. Вон кущик. Саша рози побризкав, бо була тля заїла вже. І чорнобривці. І ще отут ось клумбочка, і там біля, і там біля погрібу. Нехай потом. А, машина наша. О, коти вже походили. Сліди. Коротше, ось він. Ось така штука. Підключається підкурюватель. Більше в розетку не включається. Отака шлангочка в комплекті, отака щоточка і отака трубочка. Ну, коротше, я прибираю ось тут. Ось, якщо вам видно, оцю частину я ще отут тільки чуть-чуть пропилісосила, а цю трошки вже убрала. Ну, тяне він, звісно, слабенько. Ну, трохи прибрав пиляку. Вон, гляньте, скільки, не знаю, видно вам, он скільки пилюги зібрав. Прям пісок. От. Ну, щоточка ця вообще, з неї я так рукою попробувала, вообще не тяне вона нічого, вона тільки може пошкрябать, наверное, тільки і все. Ну, пилісосю цією фігнею.
Ну, це скільки я тут не знаю, минут п'ятнадцять, наверное, вже пилісосила. І він вроді не гріється. Ну, сейчас закончим, потом вам покажу. Ось тільки що неудачно вилазила, перекинула отак вниз дулом і висипався пісок. Бачите, тягує вроді нормально. Ну, конечно, ми ж привикли до более мощных пылесосов. Може, автомобільний він не должен бути такий. Ось відкрила багажник. Це ті ёлки, що я вчора набирала. Ну, оцей, оцю сторону я, конечно, не пропилісосила знутрі, а тут, ну, чистенько. Чище, чим було. Зараз я його на цю сторону візьму і отут з цієї сторони пропилісосю ще. Ну, що ж тут? Опа! Я в цей раз небагато набрала, не дуже повний. Ось шишки і тут валяються. Надо кинути їх. Сейчас попробую в багажнику пропылесосить. Це мішок ще запасний лежить. Ось таке сміття. Сейчас пропылесосю, вам покажу. Короче, висипала сміття. Така кучка. І дивіться, фільтр як забитий. Я не знаю даже, як його знімати. Сейчас буду якось його знімати і витряхувати, наверное. Сейчас піду отключу, наверное, сначала с прикуривателя. А він, оказується, вообще дуже просто знімається. Так раз і снявся. Сейчас піду десь витряхну. Пошли вместе витряхнем. Тут десь бур'яни.
Капець. Оце пилюга. Сейчас попробуємо. Може, лучше тянуть буде, бо вже почти нічого не тянула. Гляньте, пилюка яка. Мелка-мелка. І тут все в пилюці. Хоть би не впав. Вот. Так. Неудобно мені одной рукой. Ай-яй-яй. Ай-ай. Все. Она просто надевается. И это тоже. А, нет, вот с цієї стороной. Так. Клац. И все. Что она не клацає? Ну, короче, вот так. А, ага. Да, а, все. Все, сейчас піду включу в розетку. Ну, все. Ну, все. Так, ну все, я наигралась. Вон еще скільки мусора напылесосила. Сейчас надо це все витряхнуть. Тут у багажнику стало трошки чистіше. Це Саша щось возив. Та зідрали оце покриття. Нехай сам застелить потім. Все, короче, пішла я витряхувати пилосос. Наігралася. Надо пиляку трошки повитирати в машині, бо дуже багато пиляки. А, ні, зараз я вам ще щось покажу. Ой, Боже, тоже приколістка Лена. Заказала отакий зонтик для лобового стекла. Сейчас я вам покажу, як він працює. Отут від нього кульочки. Оце він запакований був. Китай, Китай. На тему теж. Це чехол для нього. От. Ось сюди він засовується, складається. А це сама парасолька. Зараз перейду на переднє Сидіння покажу вам. Ну, тут, ось, бачите, пилюка яка. Треба повитирати зараз. І тут кругом. Давно машину не прибирала. Так. Отак. Він розкривається. Сейчас я трошки по-другому буду снимать. Трошки дальше сделала. Вот. Вот так. Не, мне надо две руки. О, пришлось аж на багажник установить. Сейчас піду вам покажу. Оце така красота. Я вже ним пользовалась на роботу. Їздила вчора на машині. І так же саме його, того що, да, то есть відкривала так же саме його, того що машина там на сонці стоїть, і якраз це сонце в лобове стекло. І в машину потім вообще невозможно сідати. Він трохи, конечно, не по розміру. Надо було, оказується, їх по розміру закупляти. А я купила, він трошки великоват. Ну, воно згинається. Головне, щоб не поламався. Ось отут, бачите, ось. І туди торчить должен отак. В принципі, не так і страшно. Я спочатку думала, куди оця ручка. Придумала даже палку, десь в мене тут палка була. Зараз покажу отаку палку. Думала, якщо що, можна отак якось підпирати. Ну, вона навіть не знадобилася. Він за, за допомогою оцих ось тримається. Все, зараз пиляку повитираю в машині і буде все хорошо. Все, дякую всім за увагу. Пока-пока. А, ще е, ціну на зонтик і на пилосос в опису для опису під цим відео поставлю. Якщо комусь потрібна ссылочка, пишіть в коментарях. Все, пока-пока.